Як ми в Цибулевому на Івана Купала проводили це свято. Ми збирали трави, сильні, духмяні, сонцем напоєні, ті, що оберігають і зцілюють. Кожна рослина як давня історія, яку потрібно пам'ятати. Ми плели віночки для себе, для води, для мрії. У кожному бажанні дотик літа і трохи магії. В цьому місці ти себе відчуваєш мавкою, прекрасною та чарівною, неймовірно магічною. Коли сонце схилилося до горизонту, ми розпалили вогнище, велике, живе.
Ясно, щоби не погасло. Розгоряйся, цар вогонь, коло ярі огонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги.
Навколо вогню ми водили хороводи, співали давні пісні, ті, що пам'ятають предки, стрибали через вогонь тричі для очищення, для сили, для любові. Кожна з нас загадувала своє бажання, відпускала віночок на щастя, на долю. Раніше хлопці ловили ці віночки і обирали собі долю, жінку на все життя. А сьогодні ми просто мовчки, дивлячись у вогонь, розмовляючи своєю душою, проводили цей час. Підписуйтеся, щоб не загубити мене, далі буде більше магічного.